Розділ вісімнадцятий. Після цього заговорив Білдад із Шуаху, промовивши: «Доки ви будете займатись марнослів'ям, поміркуймо, після чого поговоримо. Чому ти, Йове, нас вважаєш за скотину? Чому в твоїх очах ми нечисті? Ти можеш у своєму гніві роздирати свою душу, але невже задля тебе земля має стати пусткою, чи скелі мають зрушитись зі своїх місць? Однак світло нечестивого згасне, а з його полум'я не залишиться навіть іскорки. Навіть світло в його наметі померкне, і його світильник над ним погасне. Його впевнені кроки почнуть скорочуватись, а його власні задуми погублять його. Адже він ускочить у пастку власними ногами, тому що він ходить поміж розставленими сильцями. Стопа його ноги все ж наступить на якесь сильце, і тоді йому з пастки не вирватись. Шнур від сильця переважно прихований в землі, проте й на стежці чекає пастка. Звідусіль його лякають страхи, вони змушують його кидатись з одного боку в інший. Навіть у достатках він голодує, а лихо постійно чатує біля нього. Хвороба роз'їдає його шкіру, первісток смерті знищує його члени. Вирвавшись з його безпечного намету, його потягнуть до царя жахів. У його наметі поселиться полум'я, а його житло буде засипане сіркою. Його коріння в землі під ним засохне, а зверху зів'яне його гілля. Щезне з землі і пам'ять про нього, його імені ніхто не почує й на вулиці. Його зіштовхнуть зі світла в темряву, проженуть його зі світу живих. З його покоління не залишиться жодного нащадка, нікого, хто вижив би з його роду. Дізнавшись про його долю, на заході жахнуться, а на сході здригнуться. Отаке станеться з житлом нечестивого, і така доля того, хто не знає Бога.